Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні нарешті релізнулась гра під назвою Delta Force. Delta Force – це щось, ну, блін, щоб не згадувати, окей, згадаю, щось наподобі Таркова. Тут, тобто, операції є, ми виходимо в поле, точніше на місію, лутаємо, лупашимо ботів, є три на три, один на один, два на два. І ми лупашимо, у нас є на карті місії, ми їх виконуємо, забираємо лутик і на точку евакуації, і це все виносимо і продаємо, якщо нас не завалять, звичайно, супротивнику. І також є операції, щось наподобі Battlefield і Call of Duty. Чи Call of Duty, вибачте, ну, можливо, Call зараз. Ось. І вона була в Стімі, і нарешті вона релізнулася на Андроїди. Тому I have a proposition, let's get, go battle. Давайте зацінимо якісь режимчики. Не знаю, чи мій телефончик це все потягне. Довго не будемо затягувати, дивимось на це все чудо. Воу, це нормально. Коротше, ви зрозуміли всі місію. Є точки, ми атакуємо, люди захищаються, захвачуємо точки, переходимо на іншу і так поки не витіснимо. Коли ми захватили точки, ми можемо її оборудувати, щоб захистити максимально. Так, що в нас тут є? В нас тут є наші юніти, подивіться на цього тіпочка, красень. Так, забув. О, дивіться, які в нас є оператори. Ось такий, лікар, снайпер. Давайте я поки за цього пограю. Confirm. Це такий чувачок стандартний. Я повторююсь, я грав цю... О, дивіться, всі їх вибрали. Так, в нас тут зараз йде висадка, waiting to deployment. Так, очікуємо ще інших операторів. Можемо ось вибрати, що в мене захист є. Це всіх по черзі, я думаю. D-Wolf, deploy. Вибираємо, висаджуємось. Waiting. Окей. Так як я вже сказав, точніше повторю, тому що там була загрузка, я напевно обріжу, що я цю гру шпіляв на П К. Чер... Вау, це графоніще, йолки-палки. У-у-у, я вам скажу, що я цю гру шпіляв на П К, але оскільки я такий собі гравець на П К в такі шутанчики, то, короче... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, то, короче, я її довго не пограв, бо не зміг грати. Мене виносять за секунди. Я думаю, на телефоні в мене виходить набагато краще, тому я думаю, що буду це шпіляти на телефоні. Або ні. <laughs> До речі, я цю карту не грав. Ого, тут довго. А ні, не довго. Тут є транспорт, тут є всякі шняги, пушки, базушки. Тут заміси на, на компі, тут заміси дичайші.
Обана, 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 обана. Дивись, дивись, що робить. Є. Дивися, лікуємося. Бумц. Бустанулися. Буст пішов. Це що там за кінтуха? Кінтуха. Обана! Є, пішла, пішло місиво. Є, пішло місиво. Бурундучило зайшло в бій. Є! Ні-ні-ні, чуваки, я грав цю гру на компі, мене стільки кілів за цю гру взагалі не було. На компі, на телефоні я розвалюю. Це розва... Оу-оу-оу-оу-оу! Не туди пішов. Так, щоб знати, куди йти, тоді я вам взагалі це все продемонструю максимально кон- коректно, конкретно і по ділу. Це що тут ходить таке? Ой, гренку кинув не туди. Е, так, досить непогано, unbelievable. О, дивіться, можна request help. Медіка, медіка, медіка. Ніхто ніколи не прибіг. О, вони вже тут над толпою прибігли. Потрібно щось мутити. Потрібно щось мутити, мутити. Що ми можемо? Якісь мутки. Е, так, коротше, я поки not understandable. Це виходить, що? Ми захищаємося. Defend. Ага. Ми захищаємося. Та візьми мене кудись в інший сектор телепортни. Так, давайте вам покажемо якусь... Отут є гранатометик. Гранатометик. Я вам зараз метну пульку. Побачите, що тут відбувається. Гранатомет — прикольна штука. Блін, графон получше, ніж в мене на цьому. О, є, завалив, але і мене завалили. Графончик навіть покраще, ніж в мене на, на, на компі. О, мене хтось лічить. О, о, о. Друзі, друзі, друзі. Блін, якесь чудо прибігло. Все, нашу точку відвалили. Ми, коротше, фіг захистимося від цього всього діла. Коротше, отут потрібно грати, прям тупо, тупо грати. Е, мені що заважає? Я вам зараз поясню, що мені заважає. Розкидаємо грени. А, це смоки. Що мені заважає те, що я записую, і мені треба з мікрофоном, а мікрофон мені прям жорстко в пальці. Опана! Хорош. Весь магазин всадив, але чувака завалив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що тут прибігло? А, я думав, це мене мочать. Є. Хтось збоку завалив. Короче, прикольно. Я вам скажу так. На телефоні це відчувається набагато краще, ніж для мене на компі. Як мені встати? Як мені повністю встати? О. На телефоні для мене це відчувається набагато краще. Блін! Ніж на, на компі, особливо, якщо враховуючи, це мій перший, взагалі перший раз на, на телефончику. Тому що на компі прям, ну там задроти жорстко. Я думаю, на телефоні будуть задроти, можливо, там читери і всяка така двіжуха, але поки клас. Враховую, що я шпілюю перший раз. Це не то, що я там вже купу разів і ще щось там. Е, так, показати б ще вам. Так, це у нас просто... Ага, ось damage. Дивіться, оце в мене, типу, моя ульта. Ой, блін, не в ту сторону біжу. Це, типу, моя ульта. Щас я вам покажу, як вона лупашить. Лупашить вона прикольно. Головне попасти, і тоді буде все класно. О, дивіться, ось транспорт вже катається. Ну, я поки на транспорті не хочу. Хочу побігти когось уль- ультою заультувати, якщо... щоб показати вам це. Заміс. Так. Поки нікого не бачу для ульти. Ну, десь там. О! О! Лупашу, лупашу. Один, два, три, пішло. Це, короче, три гранатки стріляє. Ух, ух, тут, короче, і треба пушку свою контролити. Кидає, теребонькає на всі сторони. Блін, ні, ну чесно, це... На телефон. Ах ти падла. Smoke. Блін, все-таки перестріляв мене через smoke. Так, давайте зараз якогось іншого візьмемо професіонала. Так, кенсельнемся. Кенсельнемся. Зараз візьмемо когось іншого. Тут вам показав, що в нього є. Е, медіка. Та ні, медіка не хочу. О, давайте Шепарда. Давайте візьмемо тяжа з кулеметиком. А я, до речі, за тяжа і не грав, не знаю, що в нього є, який в нього ульта є. До речі, я не знаю. Щас ми зацінимо, щас ми глянемо. Трішечки пролагунькує. Ну, але, блін, графон, ви бачите самі цей. Ох-охо-хо-хо-хо-хох. Ніфіга собі, вибачте на словці. Ніфіга собі. Греночку давай, братанчик, закидай.
Так, що в мене є? Це що таке? Що це таке за фігня? Low ammo. Перезарядка. Де перезарядка? Блін, завтикав всі кнопки. Ніфіга собі. І suppression. А, це ми чи то стрибати ми вміємо, чи то що? Не пам'ятаю. Підемо, підемо точку захвачувати. Ох, пройшовся хорошо. Це якась пастка, коротше. Одна активовується, а другу кинуть треба. Ага. А її активовувати треба, чи може вона сама якось? Так, ніфіга собі там зносять. Піду сюди в обход. Опа. Ага, не можна. Все зрозумів, вибачте, вибачте. Якщо не можна, то не буду йти. Ох, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хох. Так, ще в мене є базучка. Вау, це що за? Таку базучку я ще не бачив. Ну, я за цього не грав, кажу, я на компі прям мінімально пошпіляв. Так, десь там позаду лупашать. Ой, не попав. Як можна було не попасти? Бумц. По мені щось лупашать, я нікого не бачу. Це що таке? Не попадає абсолютно, щось в неї осколків немає в цій фігні. Отак. Все одно не попадає. Отак я йому... О, отак нормально. Десь тут ще було хилятися. О, давайте, Suppressions. Що це таке? Опа, дрончик пішов. Йолки-палки, я забув точно дрончик, тільки я не знав, в кого він. Я не знав, якого кента дрончик. Так, де тут хто що? Нічого не зрозуміло. Замісики. Та що ти? Свій, свій, свій. Оба. Пішли. Додому, додому. Оу, вийшов, нормально дав. Я знав, що дасть мені зараз. Так, це такий кінтуха. Давайте подивимося, чи хтось підлічить, чи не підлічить. О, підлікують, нормально. Якщо підлічили, то це вже добре. Struggle one. Так, от тут весь заміс мутиться. Так, ХП мало. А той мене виносить там. Ну, давайте зараз з префайра. О, як я йому в голову попав. Ой-ой-ой, що, патронів нема?
Ох, би щас би туди щось закинути. Офігі... О, ззаду пройшов. Ззаду пройшли. Походу, моїх тут немає. Так, щоб мене хтось підняв. Е, по карті. Ага, ні, зараз може хтось припідніме. Давайте, хлопчики. Ну, хтось прибіжить? Бачиш, хтось біжить. Ні, ніфіга. Ага. Ладно, здамося і давай візьмемо якогось іншого. Так, хто тут на ще є? А, а ось ця, це типу у нас, ну, снайпер, зрозуміло. Тут в нас є... О, дивіться, я відразу і на джипик впав. Ух ти, оце то зарвалися. Оце то <laughs> зарвалися дико, ви тільки подивіться. А що таке пікає? Це він просто пікає. А як вийти взагалі? Ага, ось бачу кнопку вийти. Бо це дикий якийсь кент за кермом. Що він робить? Ні, ну він кілів наробив, звісно. Дико. Так, але я звідси вийду. Ось така в нас чувішка. О, бачите, побіг тіп. Так, туди не можна. Оу, ну, коротше, це не для мене. От, до речі, от за цю чувішку на компі я ще плюс-мінус настрілював. Ну, як настрілював, там пару кілів робив. Е, але на телефоні, да, на телефоні, звісно. Тут в неї є прикольно. А, клеймори поставити. Це не то, що клеймор, це точка відродження. Тут в неї є ці стріли, які показують, де противники. І є стріли якісь там заморожуючі, шокери. Так. Ну, тут так. От, тут галімо, бо снайперка, потрібно прицел включати, потім це, коротше, це не на мою швидкість, не на мою реакцію. Там натиснув і відразу пулькаєш. Та тут пулька є, але треба націлитись. Або так завжди ходити, щоб по комусь попасти. О! Не попав. Не я його завалив. О, он бігає. Ні, ну снайпер не для мене, це сто відсотків. О, дивіться. Ні, ще плюс-мінус норм, ще плюс-мінус норм. Головне зайняти точку. О, дивіться, дивіться. Головне точку зайняти. О, передо мною. Так, головне точку зайняти. А це хто, мої? Ні, це не мої поїхали. Опа! Так, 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 десь тут виглядував. Кентуха. О! На.
Пішла. Гранатка. І дивіться, точку зайняв і, в принципі, доволі непогано. Чуваки на машинах розносять всіх. Що ми, що ми робимо? Що ми робимо? Я буду тут, короче, поки двіжувати, поки мене тут не винесуть. Наче... Чи тут же респаун пройшов цих кінтів? Респаун кінтів вже пройшов, треба шукати іншу точку. А, он де. Є, дав. Хорошо, хорошо, хорошо. Ну, непогано. Окей. Дивіться, скільки їх тут вийшло. І вижив, падло. Опа. Опа. Натикав. Давай, давай, тикай, тикай, тикай. Є. Хелпанув. Непогано, непогано. М. М. Як би так зробити, щоб якось воно... Оба! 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 Натикав, натикав, не вбив, але натикав. Гарно було. О! Дивися, приліг. Добрий вечір, блін. Так, пішла детект. Шокерку треба десь пустити туди. Ще шокерку десь пустимо туди. Так, і десь тут в мене ще хелпа наче мало бути. Це що таке? Так. Окей, enemy control, я поки все одно не розумію, що куди. Блін, ти що, не хочу з тобою їхати. Поки все одно не розумію, хто, куди і як. Ох, йому дали в жбан цьому кінтуху. О, дивіться. Не попав. Опа! Хорошо. Не вбив, але хорошо попав. Дивіться, бігають, бігають. О, хорошо. Опа, це вже по мені було. Ви бачили, що робилося? Ні-ні-ні. Давай воно ми... Блін. Не виходить цілитись і стріляти. А що, в мене патронів немає? Так, туди. Пішло.
Так, мені треба ammo, ammo, ammo. Де взяти ammo? Десь треба, коротше, ammo взяти. Так, немає ammo. Десь ось тут ammo. О! Ammo. Є. Хорошо, зарядилися. Ammo пішло. Ну, як ammo пішло, то ми вже тут можемо далі довбатися. Блін. Перезаряжусь. Так, цей на машинці мене трішки... О! Впав. Впав, віджався. Десь туди стрельну. Я не знаю, куди їх стріляти. Що вони особо роблять? Є та є. Як є, то чого не стрельнути? Пра. Так, бачу, десь там бігають. Десь тут хтось по мені... А! Блін. Так, Кент. Може, гранаткою підіб'ю, ні? Ой-ой-ой. Ой-ой. О! Завалив мене. А мене аж палець вже болить. Request help. До речі, за цю поки було саме прикольніше. <laughs> Я так спочатку почав кричати, що воно ні, а воно да. Є, перемога! Насипали, насипали трохи. Другий level. Claim to confirm. Ні. Press to continue. Дивіться, майже до третього левела. О, і пушечка прокачалася. Пістолик. І в цього. Коротше, за кого грав, того і попрокачувалося трохи. А за цю вже також нормально прокачалася. Loadout, loadout screen. Це що таке? Ага. Ну, от ми дивимося, що в нас тут можна проапгрейдитись. Yes, окей, апгрейд. Пішло, пішло. Все норм. Виходимо звідси. Давайте подивимося. Пушечки трішки є в нас. Ну, пушок нормально. Ух ти. Rifle, шотгани. Е, так. А, до речі, не показав за цього. Ну, це стандартний медик з пушечкою. Не показав, ти не показав. Це інженер. І ось ця наша жіночка, за якою грав, їхні пушечки. Так. Так, так, так. Е, давайте. А, дивно, що те, що я граю цю гру на компі, ну, вже її тут пару разів грав. М- І а, я залогінився під своїм логіном і паролем, але чомусь мені не підтягнувся. Хоча пишеться типу мультиплатформа, крос-платформа, тому я думав, що якщо я залогінюсь під своїм, то мені накидає все моє. А щось, щось немає. І хочу ще запропонувати подивитися е, на, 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 на Attack and Defend, е, па-па-па-па-па-па. Kill of the Hill, Capture... О! Давайте я вам ще покажу ось цей режимчик. Це вже режимчик аля в нас е, лутай біжи.
I'll take care of everything.
А у мене ось цей відкритий, до речі. Ну окей, буду цим. Confirm. Да, бачите, не підтягнувся мені перс мій. А ні, чекайте. Це щось не то. А тут немає такої місії, як там? Чекайте, це щось не то, це не то. Attack Enemy Object A. А, ні, це не то. Я думав, це лутай і втікай. Чекайте, це якась не та, не та місія. А що її немає на, на телефоні? Чи вона ще не відкрита, чи, чи як? То стандартна була. Такої, навпаки, не було на телефоні, як от зараз я шпілюю. Що тут робити? Ну, з точки захватити, я розумію. А в чому сама суть? В чому сама суть? Десь хтось стріляв. Дивіться, який тип. Чує все чітко. Що це таке? Ага, Vehicle Supply. Десь хтось стріляє, а я ще нікого не бачу. Давайте спробуємо трішечки пограти цей. Якщо прикольно, то пограю, в принципі, до кінця. А, медика ще можу показати. Зараз зіграю один, один раунд і, і спробую медика взяти. А, ось тип. Так. Зарядимо цю штуку. Тут хтось жорстко. Блін. А, це танк! Ну, конечно. Я щось взагалі не побачив, що це таке. Погнав, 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 погнав. Блін. А хто там з танка стріляє? Ого. Ну, це вже чуваки прокачані. Цікаво. Здамся. Давайте зараз медика візьму. Ага, мій саме мене хотів рятувати, а я... Давайте медика покажу вам ще. Так, на комбаті.
Сюди можна? О, сюди. Ready. Погнали. Так, ось наш медик. Ось наш медик. Так, давайте обійдемо. Хтось там цикає, вмирає. Тут, коротше, класно потрібно налаштувати під, під себе розкладку кнопочки. І запам'ятати. Ну, але це знову ж таки, це треба задротити, це треба знати, бо так як я шпілю і там разочок пошпілив. Ого! Нормально. Зажимається. Допоможіть, вас тут ціла купа. Давайте, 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 давайте. У мене ж палець змокрів. Чикс. А, о, дивіться, клас. Я його під... підхелпав. Блін. Це якась ще складніша карта, ніж та. Заміси робляться. Так, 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 так. Ну, ну що поробиш? Що поробиш? Нас з нашого складу двоє гигнуті. Ну окей, давайте кенсельнумся. Блін, саме тіп біг. Не, не факт, що він би мені допомагав. Давайте я десь тут хочу. Треба ж когось кільнуть. Так, що тут в нього ще є? Smoke screen. А я на якійсь точці, де я взагалі? Поки, коротше, я не розумію, куди бігти, що робити, десь всюди, все червоне, щось я з'явився на червоній лінії. О, щось десь хтось. Це що таке? Що це таке? Що це взагалі відбувається? Що якісь дрончики? Я не пам'ятаю, чи такі дрончики були. На компі чи не були. Якщо є. Ага, що щось таке роблять. Це у нас хілерка по своїх чуваках стріляти. Е, що у нас є? Supply, патрончики викидаємо. Сам взяв, сам викинув, сам взяв. Блін. Коротше, стрикотуха в нього прикольна, але без прицела я взагалі не, не, не той його. А, он кінтуха лежить. Валявся. Я думав, то мене сам себе можна. Блін, мене якимось дрон, а машина взірвалася. Ну, коротше, отаке. Думаю, для першого, для першого цього. Чи ще пограти?
Для першого погляду, думаю, достатньо. А, ми... <laughs> Я якраз чітко. О, так це нормально, швидко. Тоді давайте ще зараз зайду в цю, в лоббі і подивлюсь. Я нікого не вбив, нічого не зробив, тому, в принципі, що, best. О, дивися, який нікнейм. Ну, понятно, чи, чи так. Хто це і що це, то це все зрозуміло. Так. Щось трішки дали, щось трішки прокачав. Окей. Season Pass Progress. Loadouts. А чому мене заставляють прокачувати пушку? Так. Ну, норм. Мені... А, не заставляють, просто показують. Е, так, давайте щось тут поглянемо. Ту-ту-ту, History, Details. А, мені б якось би знайти Operations. Оцей мене відкритий на компі. І наче все. І ось цю дають, але там якийсь баг, я її не можу вибрати. Я її наче вибив, але вона мені не дається. Так, давайте ще подивимося. King of the Hill. Може, я неправильно роблю. Battle Practice. Є Attack and Defend. Ага, немає цього режиму, як, як на компі. Ну окей, будемо чекати, бо я його, в принципі, більше чекав, ніж, ніж цей. Е, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був BRNDK Games. Пока-пока.